Сядь або ляж зручно, закрий очі. Відчуй, як тіло торкається поверхні. Дозволь собі відпустити турботи. Тобі більше не потрібно тримати все під контролем. Зараз тільки ти, твоє дихання, твоє тіло, твій спокій. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний спокійний видих через рот. Вдих, видих. Усвідом, як повітря входить в тіло, як наповнює тебе зсередини і як з кожним видихом виходить напруга, як ніби ти випускаєш зайве, стомленість, думки, тривоги. Не потрібно поспішати. Дихай у своєму темпі. Спостерігай за диханням, як за хвилями, що приходять і відходять. Перенеси увагу на маківку голови. Уяви, як тепла хвиля розслаблення починає опускатися з голови вниз. Відчуй лоб. Він м'який, гладенький. Очі, як два озерця спокою, які відпочивають у тиші. Щоки, щелепа розслаблені. Якщо потрібно, злегка відкрий рот. Дозволь щелепі опуститися. Відпусти контроль. Шия легка, плечі важкі і м'які. Вони більше не тримають нічого зайвого. Відчуй, як ця теплота опускається вниз по руках, до ліктів, зап'ясть, кінчиків пальців. Твої руки відпочивають. Їм не потрібно нічого тримати, нічого робити.
Груди спокійні, живіт рухається з диханням, живіт м'який. Дозволь йому бути таким. Він не мусить бути втягнутим. Дихання йде глибше. Спина розслаблена від основи шиї до нижньої частини. Відчуй, як вона торкається поверхні, як ніби з кожним видихом до неї приливає тепло і м'якість. Стегна, коліна, литки, щиколотки, стопи. Тепер твоє тіло повністю охоплене хвилею спокою. Уяви, що ти переносишся в особливе місце. Твоє особисте місце спокою. Це може бути берег моря з м'яким піском, лісова галявина з сонячними плямами, дерев'яна лавка під тінню дерева, знайоме подвір'я або кімната дитинства. Роздивись усе довкола. Якого кольору небо, яке повітря, чи чутно спів птахів або шелест вітру. У цьому місці тобі нічого не загрожує. Тут тебе ніхто не турбує. Ти можеш бути собою повністю. Ти відчуваєш глибоку захищеність, спокій, присутність. Посиди тут. Відчуй, як тіло м'яко влаштувалося, як серце б'ється рівномірно, як розум заспокоюється, як застояна вода після бурі. Можеш уявити, як це місце обіймає тебе, як дарує відновлення, підтримку, впевненість.
Поступово повертай увагу до тіла. Відчуй, як твої руки лежать, як твої ноги торкаються опори. Зроби кілька глибших вдихів і повільних видихів. Якщо хочеш, злегка порухай пальцями, долонями, стопами. Потягнись або обійми себе. Перед тим, як відкрити очі, подякуй собі за турботу, за довіру, за той простір, який ти собі дав. А тепер відкрий очі. Світ чекає, і ти в ньому стійкий, спокійний та живий.